Що таке призначення в астрології? Деякі люди плутають призначення і професію, але це не зовсім так. Призначення або кармічна задача душі – це той досвід, за яким душа прийшла в цей світ. Це незнайомий досвід, якого душа не мала в попередніх втіленнях. Наприклад, вона не мала досвіду міцних стосунків, тоді кармічною задачею буде навчитися будувати стосунки. Або не мала досвіду бути мамою. І кармічна задача в цьому житті буде стати мамою. Як правило, по цій задачі виникають складнощі та супротив. Людина або не хоче туди йти, або не може, або у неї просто це не виходить. Тому, якщо хочеш дізнатися, яке саме твоє кармічне призначення, яка твоя задача, задача твоєї душі на це життя, пиши мені в директ «Хочу консультацію», і ми з усім розберемося.